Вітаю всіх! Сьогодні з вами Ірина Мирославівна. Запрошую на урок етикетні функції займенників «ти» і «ви». Цей урок допоможе вам ознайомитися з правилами написання займенників «ти» і «ви». Будемо виробляти вміння застосовувати ці правила на практиці. Навчимося писати займенники в текстах. Будемо розвивати вміння аналізувати, робити висновки, розвиватимемо спостережливість. Запрошую вас до мовного спостереження. Рада я, що Київ лишив по собі у вас добрі спомини. Зверніть увагу, займенник «вас» написано з великої літери. Далі. Пишу вам зараз по отриманні вашого листа. Вам, вашого, ці займенники теж написано з великої літери. Прошу прийняти від мене щире бажання вам здоров'я і творчої наснаги. Займенник «вам» знову з великої літери. Це рядки з листів Лесі Українки. І ще одне речення. Друзі, запрошую вас на шкільне свято. А тут займенник «вас» написано з малої літери. Що ж, давайте розберемося, то від чого залежить правильне написання займенників «ви», «вас», «ти»? Пропоную вам скористатися схемою опори. Отож, етикетні функції займенників. Велика буква. Увага! До незнайомих і старших за віком людей вживаєте ви. Ви, ваш, ваша, як форму ввічливості, і пишете з великої букви. Мала буква. Займенник «ти» називає добре знайомих людей або рівних за віком. Підлітки у спілкуванні використовують «ти». Важливо, запам'ятайте, у присутності людини не говоримо про неї вона, він. Вона сказала повторити вірш, він доповів, називаємо на ім'я. Ми ж люди виховані і культурні. Увага! Обмежуємо вживання займенника «я». Не якайте. Незнайомі люди середнього і старшого віку спілкуються на «ви».
Запам'ятайте ще одне. Ви прийшли вчасно. Дієслово присудок із «ви» вживаємо у формі множини. Прийшли – дієслово минулого часу у множині. Дівчино, ви гарна, гарні. Присудок прикметник при «ви» може бути і в однині, і в множині. Тобто ви можете сказати «дівчино, ви гарна» і «дівчино, ви гарні». І перший, і другий варіант буде правильний. Що ж, займенник «ви» з маленької літери. Помилковим є написання «ви» з великої букви, коли звертаєтеся до двох або кількох осіб. Наприклад, діти, сьогодні ви розповідаєте вірш на пам'ять. Ось так може звернутися до вас вчитель літератури. Зверніть увагу, «ви» пишемо з маленької букви. Шановні відвідувачі сайту, закликаємо вас активніше публікувати свої коментарі. Вас теж з маленької літери, через те, що тут звертаються до багатьох осіб. Завдання 1. Усі ваші знання мають бути в системі, тому завдання 1 я запропонувала на повторення. Перепишіть речення, правильно вживаючи займенники і правильно їх пишучи. А той, хто чинить казна що, не вболіває ні за що. Журавка в будь-яку погоду з криниці п'є холодну воду. Когось на пісню потягло. Я чекаю чогось, я притих. Повірить можна в будь-яку легенду. Ставте слайд на зупинку і виконуйте це завдання. Прошу звернути увагу на картинки. Ось така криниця називається журавель. Час перевірити. Зорі хтось розсипав у воді. Хтось разом пишемо. А той, хто чинить казна що, не вболіває ні за що. Казна що через дефіс. Ви пам'ятаєте такий смішний віршик правило. Казна хто зна будь-небудь, дефіс не забудь. Журавка в будь-яку погоду з криниці п'є холодну воду. Будь-яку через дефіс. Когось на пісню потягло, когось разом. Я чекаю чогось, я притих. Чогось разом. Повірить можна в будь-яку легенду. Будь-яку теж через дефіс.
Завдання друге. Виконайте тестові завдання. Знову на повторення. Завдання з орфографії. Перше. Укажіть рядок, у якому всі займенники пишуться через дефіс. Три варіанти я запропонувала. Другий тест. Укажіть речення, в якому допущено помилку при написанні займенників. Знову три варіанти. Третє завдання. Укажіть речення, в якому займенники написані правильно. Три варіанти. Ставте слайд на зупинку і виконайте цей тест. Ну що ж, час звернутися до історії. Наші традиції. Здавна відоме пошанне звертання в українських родинах, зокрема при звертанні дітей до батьків. Форма «ви» міцно закріпилася з другої половини XIX століття. Час пограти. Гра найуважніший. Перше. Знайдіть речення, що потребує редагування. Я вас чекатиму коло театру. Діти, хто з вас забув здати зошит? Я прекрасно провів з ними час. Друге завдання. На повторення. Разом треба писати всі займенники в рядку. Ніким, аби що декотрий, будь-що, ніхто, нічого, бозна який, будь з ким, деякий. Наступне завдання. З'ясуйте розряд займенника «ви». Відносний, заперечний чи особовий. Час відповісти й на жартівливе запитання. Які два займенники заважають водіям їздити? І наступне. Які три займенники говорять, що вони чисті? Ставте на зупинку слайд і попрацюйте. Що ж, перевіряйте. Ми знайшли речення, і думаю, це не важко було, що потребує редагування. Діти, хто з вас забув здати зошит? Вас треба писати з маленької літери, бо тут звертаються до кількох осіб. Разом треба писати всі займенники в рядку. Ніким, аби що, декотрий. Легко ви з'ясували розряд займенника «ви». Звісно, особовий. Ями заважають водіям їздити. Ну і руки, ви, ми, ті. Ну що ж, добігає до кінця наш урок. Думаю, що ви легко знайдете відповіді на ці запитання. Я дізнався, дізналася. Я зрозумів, зрозуміла. Я навчився, навчилася. Я не вмів, вміла, а тепер вмію. Я повторив, повторила.
Мені цей матеріал буде потрібен. Ну що ж, справді, цей матеріал буде потрібен і на самостійній, і на контрольній, і на ЗНО. Ви повторили і правопис займенників, і вживання. Знову ж таки, ви зрозуміли, а які ж етикетні функції займенників «ти» і «ви», і від чого залежить їх правопис. Дякую вам, мої любі! До нових зустрічей!